Зараз заробляти на трейдингу стало набагато простіше, адже з кожним днем трейдерські навички штучного інтелекту стають ще ліпшими. В цьому відео я покажу вам стратегію торгівлі за ШІ роботом, по котрому я щомісяця фармлю від 3000 доларів чистими. Проте невеличкий дисклеймер. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин 5, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Задля отримання сигналу по боту ми з вами працюємо по одній простій схемі. Ми просто беремо сигнали в самому нашому інструменті і взагалі ніяк не користуємося іншими порадами по типу індикаторів або технічного аналізу. Ми просто беремо та отримуємо угоду від боту, котру ми переносимо на біржу. Задля отримання сигналу натискаємо на кнопку «Отримати прогноз», після чого у нас з вами завжди є два типи ринку, котрі ми з вами можемо взагалі обрати. Обираємо ми або стокові, або OTC котирування. Знову ж таки кажу, різниці в прохідності між ними немає, тому можете обирати абсолютно будь-які. Я зазвичай торгую по OTC, але і про сток я не забуваю. Зараз оберемо OTC котирування і далі час експірації, по котрому будемо входити. Першу угоду я відкрию на 30 секунд. Час експірації тут така сама ситуація, що у нас з вами немає якоїсь конкретно великої різниці по прохідностям. Тобто, що S30, що M1, що M3, да, там прохідність приблизно однакова. Єдина прохідність, котра відрізняється та є найкращою, це по H1 та H4. Але по таким великим часам експірації торгувати на одному відеоролику на Ютубі, котрий має йти хвилин 10, сенсу, ви самі розумієте, немає. Зараз я обираю 30 секунд час експірації і також на квотексі маю виставити відповідний, тобто 30 секунд тут і 30 секунд тут. Після чого маю обрати валютну пару, по котрій я буду входити в угоду. Кинулося мені в очі КЧХФ, знову ж таки, я ніяк не обираю валютні пари, окрім дохідності. Тобто я дивлюся за дохідністю, і якщо дохідність велика, по ній я її буду заходити. Обравши КЧХФ на квотексі, обираю КЧХФ в торговому боті. Далі у боті мені вилітає ось таке вікно, де треба підтвердити інформацію, котру ми з вами мали отримати. Дивіться, бачимо з вами ось таку інфу і натискаємо кнопку «Отримати сигнал», якщо вона є вірною. Я вже все це діло звірив і розумію, що особисто я вів все нормально. Тому натискаю кнопку «Отримати сигнал», після чого десь протягом 4 секунд мені видається угода. Зараз угода віддається на підвищення, і ми з вами маємо найближчими 30 секундами зростати. Поки що угода наша торгується, можемо знову ж таки переглянути на аналіз, котрий нам видає торговий бот, і в принципі зрозуміти, що в цілому все у нас окей. Тобто по аналізу бот нам все це діло проаналізував. Ми з вами розуміємо, що угода береться на такій-то почві, да, вона береться не рандомно, ми все це діло з вами бачимо і дивимося, як ми відпрацюємо. Тут вже, скоріш за все, друзі, буде мінусовий результат. І, можливо, це найкраще, да, що ми з вами починаємо подібні відеоролики з мінусового результату. Адже таким чином я не надіваю на вас рожеві окуляри, і ви бачите ситуацію таку, яка вона є насправді. А саме, що по боту також бувають мінусові результати. Все, що я роблю в таких ситуаціях, це роблю інвестицію 2х, тобто подвійну суму, котру я буду інвестувати надалі в цю угоду. Дивіться, КЧХФ OTC, Це валютна пара, по котрій я заходив до цього. Я її завжди змінюю, тобто по одній і тій самій валютній парі я не торгую. І зараз давайте оберемо, наприклад, USD IDR. Обираю давайте зараз M1, тобто одну хвилину час експірації, і знайду ось тут валютну пару USD IDR, ось вона у нас. Натискаю на неї, і час експірації знову ж таки одна хвилина. Бачите, тут одна хвилинка і тут одна хвилинка. Натискаю кнопку "Отримати сигнал", після чого, друзі, в принципі, все вже зроблено. Все, що я роблю, знову ж таки, відкриваюся на підвищення по новій угоді від нашого торгового боту, від нашого даного інструменту. І, відповідно, тут я вже з вами бачу так само аналіз до даної угоди. Давайте по ньому пройдемося. Бот робить як загальний огляд ринку, так і враховує волатильність, настрій та об'єм. Далі йдуть приватні індикатори TradingView. Ці індикатори ви не зможете знайти на публічних якихось місцях, тобто там на TradingView в тому самому форумі, там нічого ви не знайдете. Ось. Це індикатори, котрі розроблялися мною та моїми програмістами, моїми гарними знайомими, особисто під даного торгового бота, для того, щоб подавати нам найкращу прохідність при торгівлі. Ось. І далі вже йдуть індикатори технічного аналізу, про них ви всі прекрасно знаєте. Ось тут вже купа індикаторів є задійствовано, хотів сказати, да, задіяно, ось. І, відповідно, ну, максимально найкраща прохідність, просто котра взагалі може бути зараз, ось останній місяць по боту видається. Як бачите, я просто перекрився, і оці 8 тисяч гривень, котрі я втратив в попередній угоді, з даної угоди максимально просто, максимально ізічно перекриваю, і як бачите, скільки у мене виходить? Майже 16 тисяч гривень, тобто 15 тисяч 200, да, чистого профіту, що, як на мене, 100% є доволі гарним результатом. Давайте відкриємо ще одну угоду, але вже по стоковим котируванням, щоб показати максимально різноманітну торгівлю вам по боту. Задля цього так само натискаю кнопку "Повторити", після чого обираю валютну пару, по котрій буду входити. Сток я обрав, і сток, друзі, як ви знаєте, це пари без примітки OTC. Тому мені треба знайти без OTC, тобто без OTC, як бачите, ось тут у скобочках. Обрав валютну пару USDJPY, тому маю обрати так само її і в торговому боті. Сума угоди у мене буде звичайною, я вже не буду робити подвоєння, адже ж я вже забрав втрачене і заробив кошти зверху. Тому тут я маю горнути далі, обрати валютну пару USDJPY, одну хвилину час експірації ми з вами тут бачимо, із інвестиції 8 тисяч гривень, знову ж таки, я буду відкривати даний сетап. Інформація є вірною, ми на неї подивилися, ми її звірили, ми переглянули це все діло, бачимо, що угода ведеться на зниження, і спостерігаємо, як ми з вами будемо відпрацьовувати, поки можемо переглянути знову ж таки на аналіз, котрий є максимально, максимально детальним. Огляд ринку у нас, волатильність, настрій, об'єм. По приватним індикаторам TradingView, сводка, sell, ковзуючі середні, sell, осцилятори sell. І далі по технічному аналізу EOM Very High, PVT MACD Strong, Bearish Momentum, ATR Breaking Support. Тобто все це діло у нас враховується дуже-дуже реально велика робота, великий аналіз робиться торговим ботом. І в результаті ми з вами бачимо ось такі ось сетапи, котрі знову ж таки є перед вами. Давайте подивимося, як ми відпрацюємо.
Фіксуємо з вами максимально гарний та приємний прибутковий результат. Із 8 тисяч гривень інвестиції у нас виплата це 14 тисяч 960 гривень. Ось, тобто чистий прибуток у нас знову ж таки зараз дуже гарний, тому що дохідність була 87% по валютній парі USDJPY. Як бачите, три угоди і максимально гарний позитивний результат вже на очах. 14 тисяч гривень чистого профіту я зафіксував за цей відеоролик, що, як на мене, точно є максимально гарним та приємним результатом. Але що дуже та не менш важливо, це те, що я торгував просто за штучним інтелектом. І такі дії може робити кожен з вас, тобто навіть якщо ви повний нуль та повний новачок в трейдингу. Адже ж тут немає абсолютно нічого складного, і вам варто просто брати та копіювати угоди з одного інструменту в Телеграмі на біржу. Все, більше нічого робити не треба, просто розберіться з цим, і ви реально зможете почати робити свої перші результати на трейдингу. Посилання на бота я залишу в Телеграмі, думаю, кого це зацікавило, в принципі, і так знайдуть, як почати робити перші кроки. Тому, друзі, знову ж таки, вся інформація є в описі або в закріпленому коментарі. Пояснювати далі я нічого не буду. Якщо тобі це треба, просто дій.